Терези, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Дивимося, як завжди, що буде керувати вашими енергіями з 13 до 19 жовтня. Як найкраще розпоряджатися тим, що вам дає Всесвіт. Перша карта – це в нас загальна енергія тижня. Карта смерть. І навіть їй стало сумно. <laughs> Карта трансформації. Це не фізична смерть ваша, а карта змін. Притом, це зміни, які довго були десь у вашій підсвідомості, навколо вас, і зараз просто цей вулкан, він вибухне. Притом, чому цій смерті сумно? Вона вже настільки хоче щось там піти покосити, а ви все ще, ну, кажете, не готова, я ще ні, от трошки почекай. Але тиждень є якраз позитивним для того, щоб прийняти рішення, яке довго зріло. Дивимося зараз, в якій сфері оце рішення, воно у вас назріло. І все, ну і вежа. <laughs> Слухайте, дві карти таких тотальних змін, що ви просто не будете тією людиною, якою зараз ви є. Це може бути карта переїзду, коли ви казали, що я лишу квартиру, в якій я знаходжуся, я лишу країну і переїду. Це тотальні зміни. Це може бути розлучення, це може просто бути точка неповернення. І все рівно у вас буде баланс. Ну, колоди Паж Пентаклі. До речі, це може бути пов'язано з вашою дитиною, коли ви нарешті скажете: слухай, сонечко, вже не треба жити зі мною, тобі вже 28, ти вже кохаєш іншу, з'їхав би ти від мене, чи з'їхала б ти від мене до своєї прекрасної пари. Чомусь тема сепарації дітей зараз стоїть дуже гострою, і мама з дитиною живуть так довго, поки вони не розуміють, що вже все, вже вщент. До речі, хтось може бути думати про те, щоб залишити навчання. Паж Пентаклів, у нас також карта навчання. Хтось може, наприклад, Аусбільдунг і скаже, це не моє, або я не тягну. Будь ласка, не переживайте, якщо ви вирішили йти з шляху, яким ви йдете, і він для вас важкий. Це нормально лишати те, що не ваше, що не подобається. Коли ви йдете купувати собі одежу і купуєте те, що потім вас не влаштовує, ви ж не носите ту спідницю, яка на 3 розміри вам більша або менша. Ви позбавляєтесь. Тому не та людина, з якою ви живете, не те навчання, від цього можна позбавитися, і це не означає, що ви колись зробили неправильний вибір. Це означає, що ви розвиваєтесь далі і йдете далі. Тепер ми з вами дивимося шлях, яким треба йти на цьому тижні. Карта Імператор, третій старший аркан. Що це нам дає?
Знаєте, ви можете звернутися до людини, яка є суддєю, можливо, яка є військовим, яка займає певну дієву посаду, яка допоможе вам оцей хаос розібрати. П'ятірка жезлів говорить про якісь змагання, якась конкуренція, і от саме імператор, може бути знов-таки чоловік в погонах, поліцейський, адвокат, той, хто поможе вам оцю ситуацію розрушити. Тут, може, ви шукаєте квартиру, от зараз і шукаєте нову, це буде ваша протекція. Саме зараз потрібно звернутися до того, хто, таку просту ситуацію вам наведу. Ви живете з чоловіком, і він вас, не дай Бог, б'є, або він вас притісняє, ображає, і ви не знаєте, що робити. Зверніться до того, хто сильніше вас. А імператор, він сильніший. Ви Терези, ви така дівчинка тендітна, ви бачите. І оці зміни, може звернутися в велику нотаріальну контору, взагалі протеже, хто допоможе вам подолати цей хаос. Ви сама чи сам, ви не витягуєте ситуацію. Тому, будь ласка, вам допоможе протеже. В кого є sweet daddy чи ще хтось, також звертайтеся. Можливо, зараз є в багатьох дівчат знайомі німці. Я говорю про тих, хто живе в Німеччині, може, ви живете в інших країнах. Зверніться до місцевих, до тих, хто допоможе вам і буде вам щастя. Куди вам не треба? Король кубків. <laughs> Дивіться, по статусу імператор, він сильніше, він більше. Тут може бути король кубків саме ця людина, яка вас притісняє, саме той, хто робить вам боляче. До речі, це також ще карта говорить про те, що, наприклад, людина п'є. Вам не треба починати відкривати вина, щоб тако випити, заспокоїтися. Є інші речі. До речі, це ще карта психолога. Тут, знаєте, який такий момент, що вам потрібно діяти, і вам потрібна людина, яка за вас заступиться фізично, от в цьому змаганні, дасть вам протекцію. А психолог з вами поговорить. Він послухає, ви там йому розкажете, вам можете сходити, тут проблем нема, але вам треба хтось, хто вам розкаже. Пам'ятаєте, в тому жарті каже, папа з дитиною, з донькою розмовляють і каже: тато, тобі треба, хтось там тобі заважає в твій пісочниці, стукни його. Каже: папа, я ж не можу, я дівчинка. Він каже: то візьми тоді рожеву лопатку. Тому вам треба хтось, хто візьме рожеву лопатку, надає тій людині протекцію, дасть вам. А не той, хто скаже, а давай вип'ємо, зараз поговоримо. Оце ця різниця між, коли ви приходите до подруги, і вона вам каже, давай вип'ємо аперолю, проблема не вирішується через такі речі, а проблема вирішується через чіткі, жорсткі дії. Буде вам щастя. І загальна порада. Ми дивимось Терези. Знов старший аркан. Слухайте, 4 старших аркани. Вам зараз потрібно вирішувати цю ситуацію з допомогою вашого розуму. Ви бачите, що лев гарчить, а ви що робите? Ви на нього оперлися, ось ваш імператор сильний, який буде захищає. Знайдіть людину, яка буде гарчати на інших, а ви будете стояти така собі красива. Саме такий нюанс, тонкий момент, коли ви маєте бути дуже дипломатичним. Оце карта дипломатії, коли в нас прислів'я є, що чоловік – це голова, а жінка – шия. Вам треба бути дуже розумною головою саме зараз. Дивимося ще, що у вас там робиться. Так, і треба мати ресурси. Тримайте фінанси, до речі, подбайте про фінансовий аспект, в кого є таке питання, і може навіть заплатити комусь для того, щоб ви досягли своєї мети. Тепер ми дивимося з вами пораду, яку частину тіла треба трошки взяти на контроль. До речі, якщо вам потрібна психологічна консультація для того, щоб зрозуміти саме, як взяти під контроль свої ресурси і до кого звернутися, приходьте, під відео є телефон. Зараз ми з вами дивимося, яка частина тіла буде для вас важлива. Плечі, дівчата, ми такі тендітні і несемо на своїх плечах. Це відповідальність, спілкування. Doing versus being, тобто робити або бути. Ось, будь ласка, ваша карта. Для вас doing, тобто робити, має лев, а ви просто маєте бути. Вам дуже добре дублюється ця карта. Ви просто знаходитесь, пам'ятаєте, дуже останнім часом люблю цю фразу, коли дівчинку запитали, що роблять твої батьки. Каже, папа працює, а мама красива. От вам за вас зараз хтось має працювати. Авторитарність і аспіраціон. Подивіться, будь ласка, що відбувається навколо і що ви на свої плечі взяли. Ви ж тендітна дівчинка, а не отой танк. Тому, будь ласка, дбайте про свою красу, а за вас нехай робить той, хто це може, в кого є більше сили. І буде щастя. Чекаю на вас, Терези. А ми переходимо зараз. Хто в нас тут? Скорпіони. Скорпіони, доброго дня.
Я рада вас вітати. Мене звати Лена Храмцова, якщо ви ще не знайомі зі мною. Подивимось, що буде у вашому всесвіті творитися, що буде для вас приємним, яким шляхом йти. Зараз роблю розклади для всіх знаків і дуже цікаві моменти, багато трансформацій, але я впевнена, що кожна трансформація принесе тільки позитив у ваше життя. Зараз дивимося, що буде для вас. Перша карта – це в нас загальна енергія. Дев'ятка мечів. Щось ви втомилися. Щось, напевно, у вас осінній блюз чи осіння такий сум, скажімо, страхи. Притом страхи, вони не є реальними. Те, чого ви боїтеся, це якийсь там монстр, якийсь живе отам у вас коло ліжка. У вас дно колоди смерть. Це трансформація. Ви зараз стоїте на межі певних змін і вам страшно. Ви боїтеся зробити останній крок для того, щоб саме перейти от в ці зміни. До речі, ви містики, у вас саме таємничий будинок чи дом, сказати, в гороскопі. Але чому ж ви злякалися? Що вас лякає? Зараз будемо розбирати. В когось може бути якийсь посттравматичний досвід, який зараз саме гостро впливає, і ви боїтеся. Ну, карта смерть, чому вона мені подобається завжди? Оскільки зміни завжди виводять вас з зони комфорту, по-перше. По-друге, вони завжди кажуть, що, слухай, попереду на тебе чекає нова ти. Чого ти боїшся? Чого ти отут сіла і переживаєш? Ми зараз подивимося, в якій сфері, що ми І знов, четверка куб. Тут емоційний роздрайв, тут навіть, може, справді ви в такій затяжній депресії знаходилися, коли йдуть страхи за життя, коли у вас немає стабільності, і ви не бачите навіть того ресурсу, а ресурс є, ви бачите, один кубок стоїть, три там десь собі впали, у вас щось є, но ви не бачите. До речі, я вас порадую, у вас на цій карті тут сонце сходить. Це означає, що вже ви будете виходити, тільки потрібно признати це. Мечі і кубки – це і думки, і ваші емоції. Є різні психологічні практики, коли ви можете фіксувати свою негативну думку і замінювати її на позитивну, а ваші думки автоматично будуть впливати на ваші емоції. Це можна тренувати, навіть дельфіни в нас вміють малювати, тому, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, я за освітою також психологічний консультант, приходьте, ми знайдемо мотивацію. Тепер ми дивимося, яким шляхом вам йти. Десятка пентаклів, карта родини. Якщо це стосується от зараз вашого особистого життя, візьміть підтримку від сили роду. Зателефонуйте, якщо у вас живі бабушки, дідушки, ваші батьки.
Візьміть в них енергію. Можете звернутися до енергетичного поля вашої родини і попросити ваш рід. Зараз в нас такий Хеллоуін буде через декілька тижнів, саме той час, коли треба працювати з потусторонніми силами, з своїми пращурами. Візьміть допомогу там, де вона справді у вас є. Ми настільки рідко звертаємося до сили роду, хоча наші родичі можуть нам це запропонувати. Ідіть цим шляхом. До речі, якщо стосується роботи, то ідіть в велику корпорацію. Якщо у вас питання маленька там колектив п'ятеро людей, карта десятка пентаклі нам говорить про великі колективи. Тобто, наприклад, ви обираєте, ви боїтеся, вам треба уходити з тих маленьких приватних, незрозуміло яких. Наприклад, коли в мене є консультації по інтеграції, я завжди говорю, шукайте собі навчання, шукайте практику в таких великих установах, як там Шпаркас, як Lidl, Aldi. Вони великі, це мережі, у вас буде легша можливість знайти там Möbelhaus, є Höfner і Bauhaus, тобто великі установи, вам буде легше. Масштабно. Чого вам робити не треба? Четверка кубків. Чим серце заспокоїться? Тут у нас карта про відносини. Подивіться, чому це вам не треба тоді в ці відносини? Ви знаєте, людина, з якою ви зараз хотіли б побудувати відносини, вона є трошечки такою жорсткою. Карта імператора є дуже сильною. І, можливо, саме зараз не час зробити фокус на ваших відносинах з цим чоловіком. Будьте, будь ласка, з ним обережні. Він дуже сильний, і імператор завжди той, хто керує холодно своєю головою, той, хто завойовує країни. Завжди образ імператора є дуже сильним. Ви бачите, який він. І в нього немає там десь квіточок чи ще щось. Вам здається, що тут просто краса, любов і все стабільність. А карти говорять, вам цим шляхом поки йти не треба. Він може бути не тією людиною. Ви різницю бачите між який він там собі білий пухнастий, а насправді ця людина дуже жорстка. Тому що імператори не кидають квіти своїм ворогам, а вони з мечем до них приходять. Тому подивіться ще раз, чого ви хотіли б, взагалі цінності ваші, в вашій родини, і замість особистих відносин спробуйте подбати про батьків, про бабушку, дідушку, не забувайте їх, про своїх дітей. Тут поки треба зробити трошечки паузу з особистим життям. І от ваша трансформація, займіться собою, ваша роль, наприклад, в родині, для того, щоб подивитися і не зробити, може, помилку. Я, наприклад, займаюся також системними розстановками, і коли ми працюємо з полем, то видно інколи, що людина повторює долю своїх бабусіків, дідусіків, хто в неї є. І от вам треба спочатку розібратися, можливо, яка доля була у вашої мами, у вашої бабушки, щоб не потрапити на от такого. І порада. Порада для вас туз кубків. Радійте життю, спробуйте оці емоції свої взяти під контроль. Тут карта емоційного підйому, карта, можливо, родин, хрестин, святкування. Взагалі, по-іншому, різницю бачите навіть от по кольорам, коли тут у нас сіре, все темне, ви боїтесь. Спробуйте знайти для себе позитив, мотивацію. Ходіть на прогулянку, знайдіть те, що радує ваше серце. Може, ви почнете, купіть собі якийсь келих, розмальовуйте його. Взагалі, це в нас ще карта, скажімо, напоїв різних. До речі, цікава річ. Інколи кожен фільм можна дивитися з певним напоєм. Зробіть для себе коктейль, перепробуйте нові коктейлі, нові смаки. І напишіть, до речі, ваш улюблений фільм. Цікаво, давайте зробимо експеримент. Ваш улюблений фільм і з яким напоєм його можна подивитися. Тобто розбарвуйте, розфарбуйте своє життя. А тепер ми дивимося, щоб навіть ота смерть, вона вже посміхалася, то їй ж сумно. Вона, бідна, не дійде до тої трансформації. Зараз ми з вами, скорпіончики, дивимося, яка частина тіла має бути у фокусі. Так, чекайте, не треба так летіти. Плечі, слухайте, ця карта чомусь випадає дуже часто. Кідний, нирки, знов таки. Що ви несете на своїх плечах? Що ви на себе взвалили? Воно вам треба. Оця відповідальність, до речі, може ви взяли відповідальність за ваш рід, а може ви зараз хочете взяти відповідальність за себе. Карта говорить робити чи бути. Чи ви маєте все переробити, що ви собі задумали, або бути, просто насолоджуватися і радіти життю. Подумайте, ви тендітна пані чи ви коняка, яка несе оцю всю відповідальність. Якщо ви скинете це все, буде вам щастя. У вас дно колоди парний орган, також плечі, плюс тут. Це якась пожертва, сортування, моральне осудження. Я вам про це говорила, про вашу родину. От, чи не буде ця людина, цей імператор, який в ваше життя приходить, ваш партнер, як він до вас буде ставитись? Вам бажаю тільки позитивних емоцій. Я вам бажаю знайти те, чого хотіли б ви, а не хтось інший. І буде щастя. А ми переходимо до стрільців. Стрільці.
Всім доброго часу! І ми з вами починаємо дивитися, а що ж буде у вашому світі з 13 до 19. Перша карта – це в нас буде загальна енергія. Щось летить так час швидко, прям. Перша карта – загальна енергія тижня. Страх. Щось вам страшно, щось вас турбує, ви переживаєте, притом страхів немає реальних. Ви бачите, що ви сидите в ліжку і вам якісь там монстри під ліжком здаються. В даному випадку не під ліжком, а над ліжком. Може, в когось така, як то кажуть, мнітельність. Була у мене знайома, вона під час навчання в університеті, вона казала, я боюся, що я вагітна або в мене рак. От у вас можуть бути якісь такі переживання. Може, хтось у вашому оточенні захворів, і ви проєцюєте це на себе. Можливо, страх смерті, страх трансформації. Може, у вас незабаром день народження, а у вас незабаром <laughs> день народження. І ви просто іде така собі екзистенційна криза, коли людина думає, чого я досягла, а хто я в цьому житті, а на що воно мені. Тому періодами будуть з'являтися. Хоча у вас карта балансу, ви бачите, що янгол собі переливає. Це поєднання тіла і душі. Спробуйте працювати, якщо навколо вас оці страхи, тоді треба зайнятися тілом. Стабілізувати, сходіть на масаж, сходіть поплавати, сходіть, зробіть собі манікюр-педикюр. І коли вирівняється енергія тіла, то це буде впливати на вашу душу. Ці от страхи, які пов'язані, можуть з родиною бути пов'язані, бачите? От, з бабушкою, з дідушкою, там, як відчуває себе ваша родина. Тепер дивимось, стрільці, яким шляхом треба йти. Суд. Супер. Якщо це справа комунікації з юридичними якимось установами, то будьте готові, що вам треба йти офіційним шляхом. І якщо якась була проблема, ви думаєте, домовимось так, там з сусідами посварилися чи на роботі конфлікт, треба вирішувати юридично. Я вас вітаю, що тут треба одружитися зі своїми таємницями. По карті суд можуть вилізти якісь таємниці, які вам потрібно знати. Взагалі в нас карта кармічна, яка говорить, що з імператором, може, з якимось чоловіком у вас буде прям така розмова, і ви взнаєте щось про нього. Знов таки, може бути суд в когось з чоловіком, з імператором, і саме цим шляхом треба йти. Якщо, наприклад, у вас розлучення, І він каже, давай поділимо з тобою якось так, мені дві ложки, наприклад, ні, навпаки, да? Чоловік каже, тобі три ложки, а мені диван, або ти отримаєш двоє дітей, а я отримую машину, квартиру і твої прикраси. Тобто хтось отримує розлучення, і ви зможете звільнитися. Тобто можете переживати, от у вас іде страх. Імператор може бути не тільки партнером, а вашим керівником. Тобто ви скажете своєму керівнику, що ми з вами будемо розмовляти в суді. В Німеччині це в нас Arbeitsgericht. Якщо вас, наприклад, просто звільнили нелегально, такого ви зробити не зможете. От у вас прийде баланс. Да? Третій старший аркан. Вітаю! До речі, коли до мене дівчат приходять на консультацію, особливо зараз ті, хто живе в Німеччині або збирається розлучатися і каже: Лена, я розлучена. Кажу, я вас вітаю. <laughs> Завжди клієнтки дивляться, це я кажу. Ну, це ж класно, ви розлучилися, у вас нове життя. Чомусь у нас всі дивляться, що якщо людина розлучилася, їй щось бракує. Ні, вона молодець, вона смілива. Тому я вас вітаю. Дивіться, тут і є якраз про відносини. Тепер дивимося, стрільці, яким шляхом не треба йти. Ще старший аркан. Карта смерть. Не сумуйте через зміни. Дуже значимий тиждень. До речі, вам не треба буде сумувати, оскільки ці зміни, вони на благо. От буває, що іде, йде, йде якась інформація, якісь події, і ви варитеся, ви навіть не розумієте, що це вам не на користь, що це не для вас, що це вам шкодить. І зараз, саме зараз, оці всі страхи, які були, вони уйдуть. Ви очиститесь. Ми будемо дивитися, що у вас за трансформація, карта сонця. Тобто ви виходите в нові позитивні енергії. З шести арканів, розумієте, ще один. Тобто краще бути не може. Я бажаю, ми зараз ще подивимося з цієї колоди одну карту, але от я вам зараз хочу просто побажати, щоб все, що відбувається, записуйте. Стрільці, ми з вами дуже круті хлопці та дівчата, записуйте кожного дня якийсь інсайт, події навколо вас. І виходьте, смерть і сонце, тобто трансформація, зміни в вашому баченні, ви виходите в позитив. Оце все, воно буде тільки на добро. Дивимося пораду. Якщо ще один буде старший аркан, буде прям дуже цікаво. Туз кубків. Сходіть на побачення з собою, сходіть поплавати, подякуйте життю, зробіть ритуал на позитив, сходіть Купіть собі новий коктейль, випийте, спробуйте щось, радійте цьому житті. Хочу вам розказати, сьогодні був такий випадок, пішла я гуляти і заходжу в парк, а там жінка, ви знаєте, в них в руках такі маленькі лічильники, вони лічать, рахують людей, які приходять. І в мене от карта на рік, і я заходжу, кажу, а яка ж я, там, не знаю, 27-ма, 35-та, вона каже, ви знаєте, я вчора рахувала, вчора було 5 тисяч людей. Німкеня мені говорить. Ви знаєте, каже, вчора був такий гарний день, люди мають право радіти і жити. Вона так це цікаво сказала, у мене просто був інсайт, мене прям пройняло, оскільки ми забуваємо, що ми маємо право жити, радіти і просто бути. Тому от ця карта дуже підходить. Живіть і радійте, і тиждень буде чудовий. А ми тепер дивимося, яка карта саме буде для вас корисною відповідно до частини вашого тіла, гарно сказала. Так. І на що треба звернути? Слухайте, п'ятий знак, коли виходять плечі. У нас, походу, всі знаки зодіаку щось несуть на собі. Плечі. Займіться своїми плечиками і, по-перше, що ви несете на своїх плечах? З цієї серії, що я лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. Ось навіть смерті стало сумно, що ви несете. Оці всі страхи, які ви несете, відповідно родини, відповідно, можливо, розлучення ваших контактів. Тут в нас що? Doing versus being. Робити проти бути. Можливо, є моменти, коли вам просто бути. Бути щасливою. Нічого не треба робити для того. Ми по праву народження є тим, хто вже щасливий. Authority – ваше значення в житті. Ви вже маєте велику кількість ресурсів, плюси, відповідальність. Може, ви дуже взято відповідальності взяли за себе, але зараз потрібно на своїх плечах, щоб у вас там росли квіти. І було все добре. Стрільці, я можу вам тільки побажати плідного тижня, позитивних емоцій і, як завжди, дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Якщо потрібна консультація, приходьте і чекаю на тільки позитивні енергії, які будуть у вас.